Ви себе показали всюди. Ви завжди там, де потрібно допомагати людям. Я вас вітаю, друзі.
Це ваше сьогодні свято. І от тільки що ми сюди заходили, і Тарас показав фото, яке буквально перше зліва від виходу з зали. Це 1 грудня 2013 року, коли близько 10 людей від Червоного Хреста вийшли допомагати постраждалим на Майдані. Це була перша допомога, це були перші 6-10 людей, які в цілому і започаткували загони швидкого реагування.
Ті неспокійні часи була потреба навчитися домедичній допомозі, тому що якраз був розгін Майдана і в Запоріжжі, ну, тобто надавали допомогу і була потреба в знаннях. Якщо ми за 10 років досягли там з двох рюкзачків до потужної організації, то навіть не можу уявити, що буде ще через 10 років.
Це фантастична команда з фантастичним досвідом, з фантастичними вміннями, які працюють з повною віддачею. Зараз ми вже ведемо перемовини з ДСНС, щоб Червоний Хрест був включений в систему цивільного захисту. Тобто ми працюємо вже на рівні держави.
Зараз ми надаємо допомогу дівчині, в якої є підозра на перелом тазу, спинальна травма.
Український Червоний Хрест, він може йти з гордо піднятою головою. Тому що ми ні на хвилину не зрадили ні Україну, ні людей, яким ми допомагаємо, ні когось з нашої команди.
І це вже ті люди, без яких Український Червоний Хрест неможливо уявити. І, мабуть, оцей слоган Українського Червоного Хреста «Ми поруч», він стосується вас в першу чергу.